Отже, сьогодні в програмі по мануфактурам. У Львові поліція не пустила до пам'ятника просвіті матерів і дружин військових, хоча їхня акція була погоджена офіційно. Але активістів ЛГБТ допустили в це саме місце, хоча їхня нова заявка з'явилася за 2 години до події. Що це було? Паралельно в Києві президент Зеленський вносить у Раду кандидатуру Руслана Кравченка на посаду генпрокурора. І це людина з офіційним негативним висновком про недоброчесність, фігурант розслідувань, пов'язаних із командою Януковича та Татарова. Сьогодні в студії Олег Симороз, ветеран та громадсько-політичний діяч, військовослужбовець Антон Петрівський та Катерина Борисова, організаторка мирної акції у Львові, дружина військового, мама трьох дітей. Поговоримо про свободу мирного зібрання в умовах війни, моральну і державну підтримку родин військових, державну політику вибіркових пріоритетів у публічному просторі і хто такий Кравченко і чому ветерани називають його фігурою Татарова. Ну а ще масові протести в США проти Трампа. Люди вийшли на вулиці, бо не хочуть, щоб він став диктатором і загравав із Путіним. Війна між Ізраїлем та Іраном, хто загасить вогонь на Близькому Сході, світ балансує на межі великої війни і як це може зачепити Україну, і що нас чекає. Сьогодні о 19:00 не пропустіть, вмикайте прямий етер програми по мануфактурам на каналі Львівської мануфактури новин. Говоримо про те, що важливо. Будьте першими, хто знає і хто ставить питання вголос.